Дорога Наталю, дорогі друзі в Україні, я щиросердечно бажаю, щоб ви та ваші родини були в безпеці і щоб ця жахлива війна дуже скоро закінчилася. Я вітаю вас, що ви змогли і мали силу організувати цю конференцію, і дякую за запрошення взяти участь у ній. Я хочу сьогодні представити дані про взаємозв'язок між мінеральною щільністю кісткової тканини та тілобудовою у населення Сербії віком старшої ніж 65 років. Але перед тим хочу я трошки розказати про те, звідки я. Це університет міста Нові Сад, де навчається приблизно 50 тисяч студентів та працює 5 тисяч співробітників. Він є одним з найбільших освітніх та наукових центрів у Центральній Європі. Він належить до групи загальноосвітніх університетів, і вони характеризуються викладанням майже всіх галузей науки та вищої освіти. Серед них і медичний факультет, який має різні програми на всіх трьох освітніх рівнях – додипломна освіта, магістратура та аспірантура, PhD. І на даний момент 4,5 тисячі студентів навчаються сербською мовою і 453 навчаються англійською. Навчальною базою нашого факультету є клінічні центри і університетські лікарні. Є 20 клінік, 9 центрів, 1700 лікарняних ліжок, і де працюють пліч-опліч понад 800 лікарів та 2,5 тисячі медсестер і техніків. Особисто я працюю лікарем-ревматологом в ортопедо-травматологічній клініці, і моєю основною сферою роботи є остеопороз, остеоартрит і саркопенія. Моє місто Новий Сад є адміністративним центром північного регіону Сербії під назвою Воєводина. Населення Воєводини становить понад 25% населення Сербії, і наша найбільша проблема полягає в тому, що у Сербії проживає найстарше населення в Європі, і у Воєводині така ж ситуація відповідно. Серед нашого населення 51% жінок, і розподіл за віком не дуже хороший, як ви можете побачити на графіку. Як бачите, 42% населення Воєводини є старшими, ніж 60 років. А ми знаємо, що одна з двох жінок і один з п'яти чоловіків у віці понад 50 років ризикують отримати низькоенергетичні переломи.
Ми розуміємо, що маємо справу потенційно з 215 тисячами пацієнтів жіночої статі та понад 68 тисяч пацієнтів чоловічої статі в найближчі десятиліття. І це лише потенційні пацієнти лікарні в регіоні, який ми охоплюємо. І наша ідея полягала в тому, щоб зробити якомога більше, щоб цього не сталося. Тож ми подали заявку на спеціальну програму до нашого регіонального міністерства охорони здоров'я та отримали дозвіл на її виконання. За 3 місяці ми обстежили 700 добровольців-пенсіонерів з наших регіональних пенсійних центрів. В період з квітня по червень 2019 року ми їм провели комплекс SPPB тестів, тобто коротку оцінку фізичних можливостей. Далі була денситометрія ділянок стегна і поперекового відділу хребта та в режимі тілобудова, Total Body, і розраховано вісцеральну жирову тканину. Також використовували геріатричну шкалу депресії, Єврокул, міні-оцінка харчування, SARC-F, анкету якість життя при саркопенії і коротку шкалу оцінки психічного статусу, міжнародний опитувальник фізичної активності і багато лабораторних тестів, таких як вітамін Д, пропептиди проколагена першого типу, крослапси, печінкові, ниркові проби, електроліти. Але я не буду вам представляти всі результати. Я збираюсь показати вам зв'язок, який ми виявили між мінеральною щільністю кісткової тканини на рівні стегна, поперека та тілобудовою. У нашому амбулаторному відділенні ми маємо денситометр Lunar General Electric з багатьма додатковими програмами, такими як TBS, саркопенія, ортопедичний режим для стегна і колінного суглоба, ну, звичайно, інтегрований FRAX, розширена оцінка стегна, CoreScan, вісцеральна жирова тканина і тілобудова. І ми використовуємо майже всіх їх для обстеження пацієнтів, які приходять до нас на денситометрію. І під час цього дослідження для наших добровольців ми провели такі обстеження. Спочатку ми вимірювали мінеральну щільність кісткової тканини на рівні поперекового відділу хребта, потім на лівому стегні. Далі ми виконували тілобудову і в кінці отримали розрахунок вісцеральної жирової тканини. Ось так виглядала наша група. Більшість учасників були жінки, більшість із них, 78%, були у віковій групі від 65 до 75 років. Розподіл на групи проводили за Т-показником на рівні хребта та стегнової кістки. Критерій, який ми використовували для розподілу, був за найнижчим Т-показником. Отже, якщо учасник мав, наприклад, остеопенію на рівні хребта та остеопороз на рівні стегна, то його класифікували за Т-показником як остеопороз, що є найнижчим показником.
І як видно з таблиці 1, Т-показник на рівні хребта був в межах норми у 43,2% учасників, остеопенія була виявлена в такого ж відсотка осіб, а остеопороз був присутній майже у 14% наших добровольців. Дивлячись на Т-показник, нормальне значення було виявлено у 26,8%, остеопенія була у 58,4% учасників, тоді як остеопороз був представлений у 14,8% учасників. Інші параметри, які ми вимірювали, були вісцеральна жирова тканина, жирова маса та м'язова або знежирена маса. Середні значення разом із стандартним відхиленням для цих змінних можна побачити у таблиці 2. Середня маса вісцеральної жирової тканини становила 1,537 кг з стандартним відхиленням 0,82. Середня жирова маса становила 31 кг з стандартним відхиленням 9,152 кг. І нарешті середня м'язова маса становила 43 кг зі стандартним відхиленням 7,5. Під час проведення статистичного аналізу ми спочатку досліджували зв'язок між м'язовою масою та Т-показником. Було виявлено, що м'язова маса позитивно корелює з Т-показником на рівні хребта, R становив 0,472, і з Т-показником на рівні стегнової кістки, R 0,346. Оскільки кореляція є позитивною, це вказує на те, що з підвищенням м'язової маси також зростає Т-показник на рівні хребта та стегна. Усі кореляції були статистично значущими, показник P був менший 0,01. Після аналізу м'язової маси та Т-показника як безперервних змінних, нам також було цікаво побачити, як середня м'язова маса відрізняється серед осіб, хто має нормальний Т-показник, і порівняно з тими, хто має остеопенію та остеопороз. І ми виявили, що між різними групами існує статистично значуща відмінність. Найвища середня м'язова маса була у осіб з нормальним Т-показником, трохи менша м'язова маса була зареєстрована у людей з остеопенією, і тоді як у тих, хто страждав на остеопороз, була найнижча м'язова маса.
Далі ми розглянули кореляцію між жировою масою та показником Т. Ми виявили, що існує позитивна кореляція між жировою масою та Т-показником на рівні хребта, а також між жировою масою та Т-показником на рівні стегна. Однак тут важливо зазначити, що значення R свідчить лише про слабку позитивну кореляцію, але яка є високодостовірною. Ми також визначили, чи мають ті, хто мають різні Т-показники, або іншими словами, ті, хто має Т-показник в межах норми, остеопенію та остеопороз, чи мають вони статистично достовірну різницю в середньому значенні жирової маси. Ми проводили тест ANOVA, який показав, що статистично достовірна різниця дійсно існує, і найбільша жирова маса була представлена серед тих, хто мав Т-показник в межах норми. У людей з остеопенією жирова маса була трохи нижча, і нарешті найнижче значення було серед тих, хто страждав на остеопороз. І нарешті ми також виявили, що існує позитивна кореляція між Т-показником на рівні хребта та вісцеральною жировою тканиною, а також між Т-показником на рівні стегна та масою вісцеральної жирової тканини. Обидва результати вказують на те, що вісцеральна жирова тканина є вищою, якщо підвищується і Т-показник на рівні хребта та стегна. Результат для обох кореляцій був достовірно статистичним. Статистично достовірним, перепрошую. Що стосується м'язової маси та жирової маси, ми також перевіряємо, як середнє значення вісцеральної жирової тканини відрізняється для тих, хто має нормальний Т-показник, остеопенію та остеопороз. Ми використали тест ANOVA і виявили, що між трьома групами є статистично значущі відмінності. Найвища вісцеральна жирова тканина представлена для тих, хто мав нормальний Т-показник, у той час, як ті, хто страждали на остеопенію, мали трошки нижче вісцеральну жирову масу, і нарешті найнижча була в тих, хто має остеопороз. Із наших результатів ми можемо зробити кілька висновків. По-перше, наші дані показують, що м'язова маса позитивно корелює з Т-показником на рівні хребта та стегна, і цей зв'язок є статистично достовірним. Крім того, жирова маса також позитивно корелює з Т-показником на рівні хребта та стегна. І нарешті ми спостерігаємо таке ж співвідношення для вісцеральної жирової тканини та показником Т на рівні хребта та на рівні стегнової кістки. І на завершення я хочу подякувати вам за увагу та висловити щиру надію, що ми зможемо побачитися в наступному році в Україні. Дякую вам і до побачення!